Даяночка, одні серветки тобі чи двоє наступному?
Двоє наступному.
Двоє серветок тобі чи чотири пачки наступному?
Чотири наступному.
Дякую. Чотири упаковки тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Точно? Шість пачок серветок тобі чи вісім наступному?
Шість мені.
Бери.
Вони самі класні, ти що? Не віддам нікому.
Один крем тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два кремчика тобі чи чотири наступному?
Наступному.
Чотири креми тобі чи шість наступному?
Нет, все мені, все мені. Все мені, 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 мені.
Один гельчик для душа тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два геля для душа тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири геля для душа тобі чи шість наступному?
Мені. Я поділюсь.
Одна цукерка тобі чи дві наступному?
Не знаю. Давайте мені.
Одна цукерка тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві цукерки тобі чи чотири наступному?
Давайте дві мені.
Тримай.
Тримай.
Дякую.
Шампунь один тобі чи два наступному?
Два наступному.
Точно?
Точно.
Два шампуня тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Точно?
Да.
Світочка.
А?
Чотири шампуні тобі чи шість наступному?
Давай чотири мені.
Тримай.
Дякую. Дякую.
Спасибо. Ой, мама.
Стою.
А дивіться, вона назад зібрала.
Я не збирав.
Вона назад забрала на відео. Один гель для душа тобі чи два наступному?
Е, два і два наступному.
Давай. Два геля для душа вам чи чотири наступному?
Наступному.
Чотири гелі для душу тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Ти добре подумав?
Чотири мені.
Одна пачка желейок тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки желейок тобі чи чотири наступному?
Шлейок я не їм наступному.
Чотири упаковки желейок тобі чи шість наступному?
Мені.
Вони дуже смачні, кстати. Все, дякую.
Одна упаковка цукерок тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки цукерок тобі чи чотири наступному?
Можна я буду наступним чотири?
Дві тобі чи чотири наступному?
Дві мені.
Чи чотири наступному?
Дві мені.
Чи наступному?
Ні, дві мені.
Наступ...
Одна упаковка печива тобі чи дві наступному?
Тобі.
Тобі? Бери. Одна упаковка печива тобі чи дві комусь іншому?
Давай свято коту.
Добре, то дві святику?
Угу.
Добре, дякую. Дві упаковки печива тобі чи чотири комусь іншому?
Дві упаковки печива мені.
Кирил, чотири упаковки печива тобі чи шість комусь наступному?
Мені.
Один антисептик тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два антисептика тобі чи чотири наступному?
А можна чотири мені?
Можна чотири наступному.
Ну давай.
Чотири антисептики тобі чи шість наступному?
Чотири мені. У нас дівчат багато, то...
Будеш ділитися?
Да, я кому.
Одна паста тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві пасти тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири пасти тобі чи шість наступному? Шість зубних паст вам чи вісім наступному?
Мені одної хватить.
Ну, тут або шість вам, або вісім наступному.
Мені одної хватить.
Тоді забирайте шість.
Да на що?
Тоді вісім наступному.
Забирайте все, давайте.
Вісім зубних паст тобі чи десять наступному?
Десять наступному.
Десять зубних паст тобі чи дванадцять наступному?
А, а десять мені.
Тримай.
Якщо що, поділюся.
Тримай, бери з розносу.
Оп, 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 оп. Так. О.
А я не заробила.
Так.
Я не заробила його.
Боже мій.
Одна упаковка цукерок тобі чи дві наступному?
Ну, лучше дві наступному.
Дві упаковки цукерок тобі чи чотири наступному?
Мені. Нормально.
Дві щітки тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Марія, чотири щітки тобі чи шість наступному?
Тобі?
Тобі? Чотири.
День далі.
Дві щітки тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Що?
Чотири щітки тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Андрій, зачіска топ. Шість щіток тобі чи вісім наступному?
Шість мені.
Один шампунь вам чи два наступному?
Два наступному.
Два шампуня тобі чи чотири наступному?
Мені.
Тобі? Мамі і тобі, окей. Одна упаковка желейок тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки желейок тобі чи чотири наступному?
Наступному.
Чотири упаковки желейок тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Окей. Шість упаковок желейок тобі чи вісім наступному?
Надо як? Честно или по справедливости? Ладно, наступному.
Вісім упаковок желейок тобі чи десять наступному?
Десять наступному.
А може тобі?
Ні.
Андрій, з днем народження!
Дякую.
Андрій, десять упаковок желейок тобі чи дванадцять наступному?
Звісно, мені.
Смачного.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't.
Одна цукерка тобі чи дві наступному?
Мені.
Одна цукерка тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Влад! Ой, ковбой!
Конечно.
Дві цукерки тобі чи чотири наступному?
Що за цукерки? Я думаю, дві мені. Я ж знаю, з ким їх поділити. Я добрий чоловічок.
Дякую.
Одна упаковка цукерок тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки цукерок тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири упаковки цукерок тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Шість упаковок цукерок тобі чи вісім наступному?
Мені.
Один скітлс тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два скітлса тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири скітлса тобі чи шість наступному?
Без слов.
Один гель для душу тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири гелі для душу тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Людочка, шість засобів гігієни вам чи вісім наступному?
Нам.
Що?
Дві зубних щітки тобі чи чотири наступному?
Мені.
Дякую. Один скітлс тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два скітлса тобі чи чотири Стефану?
Чотири Стефану.
Чотири скітлса тобі чи шість для Вані?
Я Вані.
Шість скітлсів тобі чи вісім для Софії?
Вісім для Софії.
Софія! Вісім скітлсів тобі чи десять для Вероніки?
Десять для Вероніки.
Вероніка, десять скітлсів тобі чи дванадцять наступному?
Дванадцять наступному.
О-о. Даяна, дванадцять скітлсів тобі чи чотирнадцять наступному?
Дванадцять мені.
Тримай. Одна упаковка печива вам чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки печива тобі чи чотири наступній людині?
Чотири наступні.
Міш, чотири упаковки печива тобі чи шість наступній людині?
Шість наступному.
Віктор, шість упаковок печива вам чи вісім наступному?
Вісім наступному.
Леночка, вісім упаковок печива вам чи десять наступному?
Давайте всі мені. Забираю їх всі.
Одна шоколадка тобі чи дві наступному?
Мені все і одразу.
Чи дві наступному?
Ні, мені все і відразу.
Один скітлс тобі чи два наступному?
Два наступному.
Дякую. Два скітлса тобі чи чотири наступному?
На
Чотири скітлса тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Шість скітлс тобі чи вісім наступному?
Шість мені.
Одна шоколадка тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві шоколадки тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири шоколадки вам чи шість наступному? Каже вам. Андрій, одна упаковка цукерок тобі чи дві наступному?
Мені.